Чемпіонат Швеції продовжується чоловічою спринтерською гонкою. Після неймовірної перемоги у жінок Ханна Еберг, звісно, всі сподіваються, що хтось із чоловіків Швеції теж зможе перемогти. І так, якщо забігати наперед, так і сталося. Та ви й самі про це знаєте. Питання було лише в тому, хто саме візьме перемогу – Самуельссон чи Понсілуома. А може, хтось із німців втрутиться? Зараз я про це вам розповім. Самуельссон стартує першим, під 101 номером. Філіп Наврат 105. Також один із претендентів на високий результат. Самуельссон проходить контрольний відрізок 2,7 км. Наврат на тій ж самій позначці вже програє 15 секунд. Вже зрозуміло, що ходом він поступається значно. Богдан Цимбал стартує 17-м. Самуельссон приходить на перший вогневий рубіж і відстрілюється чисто, тож продовжує лідирувати. Його найближчий конкурент Мартін Понсілуома на 2,7 км програє 6 секунд. Трохи незвично бачити Мартіна в такому комбінезоні. Зобель на лежці стріляє на 0 і має 23 секунди відставання. Наврат допускає один промах третім пострілом. Швед Андерсон стріляє чисто та програє 18 секунд. Мартін Понсілуома не закриває першу мішень.
І на виході має 29 секунд програшу. Нагадую, що за кожен промах чоловіки отримують 22 штрафні секунди. Юстус Штрелов на першому вогневому рубежі закриває всі мішені та виходить на третю проміжну позицію з 21-секундним відставанням. Богдан Борковський, на жаль, має два промахи. За ним одразу стріляє Богдан Цимбал. Один промах першим пострілом. Самуельссон на другому вогневому рубежі. Знову стріляє чисто 5 з 5, і це на 99% гарантує йому перемогу. Нелі не справляється з першою мішенню та програє 43 секунди. Лукас Хофер на першому рубежі не закриває останню мішень. Понсілоума на стійці допускається ще одного промаху. Самуельссон вже на фініші, встановлює орієнтир часу, який потрібно перебити, якщо хтось хоче виграти. Стрелов на стійці стріляє на нуль. У сумі має всі мішені закриті та програє 46 секунд. Філіп Хорн не закриває першу мішень, має 37 секунд відставання та виходить на другу позицію. Мартін Понсілоума з трьома промахами фінішує другим, хвилина й 10 відставання. Кейзер стріляє на 0. Штрелов фінішує поки що другим, 59 секунд програшу. Наврат допускається ще одного промаху. Філіпп Хорн фінішує другим, плюс 39 секунд відставання. Далі стався збій трансляції, і, на жаль, велика частина подальшої інформації зникла. Не працювали текстові повідомлення. Було незрозуміло, хто як стріляє та який має хід. Та бачимо у фінальних результатах, що перемагає Самуельссон. Хорн другий з одним промахом і 39 секунд відставанням, Кейзер третій, 53 секунди програшу, Штрелов четвертий, Мартін Понсілоума п'ятий, Рітмюллер шостий, Наврат сьомий. Найкращим з українців став Богдан Цимбал, 13-та позиція з одним промахом. Віталій Мандзин 18-й, 2 промахи. Богдан Борковський 24-й, також 2 промахи. Артем Тищенко 29-й, 1 промах. Антон Дущенко 33-й, 2 промахи. Сергій Супрун 41-й, Степан Кінаш 43-й. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть у коментарях, що думаєте про цю гонку та про форму наших атлетів. Також переходьте за посиланням у телеграм-канал, там знайдете всю найцікавішу інформацію про лижні види спорту. На цьому все. Бувайте!